Перед початком роботи викона- виконаємо пальчикову гімнастику. Оцей пальчик наш дідусь, оцей пальчик баба, оцей пальчик наш татусь, а цей пальчик мама, а цей пальчик оце я. Ось і вся моя сім'я. Починаємо працювати. Беремо олівець, згадали, поклали олівець. Ліва рука тримає зошит. Сьогодні ми будемо з вами малювати візерунок із похилих ліній на одну клітиночку та на дві. Будьте уважні. Від виконаної роботи відступаємо вниз одну клітиночку. Ось наша клітиночка. Ставимо крапочку в нижньому лівому куточку і проводимо діагональ в верхній правий куточок. Тепер з правого верхнього в нижній і вниз, вверх похилі лінії до кінця рядка. Відступаємо вниз, знову проводимо такий же візерунок, але цей візерунок у нас буде на дві клітиночки, тому треба нам відступити вниз три клітиночки. Одна, дві, три. І будемо проводити уже похилу лінію по діагоналі на дві клітиночки. Знизу вверх, зверху по діагоналі вниз, вверх, вниз, вверх, вниз і до кінця рядка. Відступаємо від цього візерунка три клітинки вниз, одна, дві, три. І в нас буде візерунок складатися із похилих ліній на дві клітиночки і на одну. Вверх, вниз по діагоналі. А тепер на одну клітиночку. Вверх, вниз. І знову на дві клітиночки, на одну, на дві по діагоналі і до кінця рядка. Бажаю успіхів у виконанні цього завдання. Всього доброго!